А що нас очікує, Юрію Васильовичу, вже цього літа, коли будуть вмикатися кондиціонери?
Очікують графіки відключення. Нас очікують графіки відключення.
Як вам це вбачається? Це будуть, ну так воно жорстко буде, в залежності від розташування міста, в залежності від того, яка ТЕЦ, ТЕС пошкоджена, знешкоджена, де вона знаходиться поруч, яке місто має на увазі. Як це буде виглядати? Це буде щось типу схоже на те, коли було зимою, так, коли нас ворог намагав вимкнути?
Якщо ті обстріли будуть продовжувати, то, звісно, будуть і регіональні обмеження, і якщо ми будемо втрачати ще генеруючу потужність, то і будуть загальні, скажімо, загальні такі державні обмеження, коли будуть йти графіки по певним регіонам.
Заощаджувати світло весь 2024 рік, про це нас закликали.
Тому ці заклики до економії, особливо в пікові часи, коли в нас недостатньо балансуючих, генеруючих потужностей, щоб запустити і компенсувати там збільшення чи зменшення навіть енергоспоживання, балансувати. Тому ці заклики ми повинні старатися виконувати, інакше ми просто будемо сидіти без... Це буде примусове відключення нас.